Всім, хто причетний хоч якось до України, тим більше, хто там народився і живе весь час, я бажаю лише одного, щоб ви нарешті усвідомили себе українцями. Тобто, нарешті перестали соромитися розмовляти українською мовою, не дозволяли до себе звертатися російською. Причому оцей момент, що до російської мови, щоб ви це робили не тому, що ви ненавидите росіян або якусь там іншу мову, крім української, або ви націоналіст, або ви патріот, або ще щось таке. А щоб ви це робили на підставі простих морально-етичних норм. І от якщо більшість українського суспільства все ж таки зрозуміє, що це за норми і який там причинно-наслідковий зв'язок, то тоді ото і стане початком кінця війни і багатьох інших халеп та негараздів. Тому цього вам бажаю, а тим людям, які дивляться мене регулярно, і якщо серед вас є отакі, тобто адекватні українці, будь ласка, прошу от сюди. І тут разом вже нарешті якоюсь спільнотою можна таки жити. Ну, якось отак. Крім цього, всім чогось гарного на базі того, що я сказав вище. З наступаючим Новим ROCKom! Якось буде.